Номером 3. Зустрічайте, Юлія Антон.
Шановне журі, скільки не говори, скільки всього не балакай про наше харчування, ситий від цього не станеш ніколи. Якщо хто хоче познайомитися з нашими стравами, з нашою культурою, читайте Енеїду Котляревського. А ми, в свою чергу, хочемо представити гуцулянські страви, нашу фірменну м'якеньку горілочку, самогоночку. А також хотілося б вам подарувати ще до того, що ви будете добре харчуватися, естетичне вам задоволення. Наші діти затанцюють вам флешмоб. Наші дівчатка йдуть! Смачного! Таночку по чарочці!
Едем, едем в соседнее село на дискотеку. Едем, едем на дискотеку со своей фонотекой. Едем, едем с гаража угнав папину мопеду. Едем, едем в соседнее село на дискотеку.
В городе нашем есть веселые улицы, тут парни гламурные, девчонки фигурные. Никто тут не хмурится, мы дружим всей улицей. Не разлей вода, вместе навсегда. Ночным фонари, будем слушать R&B. Yeah. Ставить модные пластинки, всех качает вечеринка. Yeah. Пусть звучит до утра, до утра песня развеселая моя. Как на нашем дворе, ой, горели фонари, были танцы, были танцы. Под сиреневым кустом танцевали всем двором, были танцы. Всех качало, как на нашем дворе, ой, горели фонари, были танцы, были танцы, были танцы. Под сиреневым кустом танцевали всем двором, были танцы, все в ударе, танцы.
І навіщо сидіти, голову ламати, коли є з ким випити і погуляти? Доки музика грає, душа співає, хай гуляй, доки гуляється, доки пісня співається. Ага.
Гуляй, народ, доки музика грає, ех, наливай, душа співає, ех, гуляй, доки гуляється, доки пісня співається, доки музика грає, ех, наливай, душа співає, ех, гуляй, доки гуляється, доки пісня співається.
I ain't got time for you, baby. Either you're mine or you're not. Make up your mind, sweet baby. Right here, right now's all we got. A little party never killed nobody. So we gon' dance until we drop. A little party never killed nobody. Right here, right now's all we got.
Ну що, команда закінчила свій виступ, так? Дякуємо вам. Дякуємо вам за виступ.
Так, а ну беріть, попробуйте. Попробуйте м'якенько.
Я так розумію, виступ продовжується.
Да, ще не попробували.
Нам музичну паузу, будь ласка. Бо я так розумію, що виступ продовжується. А самі ж писали! Нащо мені, кума, були пироги? Шановні, не затягуйте, швиденько випийте і продовжуємо програму. То вам для настрою. Головне
Лишня вага ще нікого не красила, а переїдання може бути закінчиться інфекційним відділенням взагалі-то. Ну, годі, тепер про себе. Ви всі знаєте, що мій кум водій. Так от колись він мене запросив на романтичну подорож до Парижу. Ну, звісно, я согласилася. Поїхали ми у Францію і там скуштували фірмову страву під назвою «Жаб'ячі лапки». Вона нам так сподобалася, що коли ми приїхали у нашу рідну Лохвицю, то кум знову мене пригласив на побачення, і ми пішли на брідок. Коли я смажилась під сонячним промінням, кум наловив жаб, розібрав їх, а тоді ми разом жарили їх.
Тю, кумасю, що ти видумуєш?
А що?
Ти уже своїми французькими дієтами на кого стала похожа?
І на кого?
Ага, кума до дістрофичка довела. І людей хочеш світу з голоду поморить. Люди добрі, попробуйте наших українських вареничків та під самогоночку. Авророчка сама гнала. Ой, золотими.
Ні, ну ти подиви на них, ну ти подивись.
На, Авророчка, наливай.
Ну, от ну завжди так вони.
Наливай, вареночками закусуй. Ні-ні, ви, конечно, вот это вот французьке чорті що можете попробувати, а вареничками все-таки закусіть.
А за здоров'я так це взагалі святе.
Добра, у Авророчки самогоночка добра, аж солодка. Чого ти мене дергаєш? Я тобі давно кажу, люди вже бізнес на цьому роблять. Ти бачиш, як я рекламірую твій товар? Приходьте. Давай. Солоденькою наливай, солоденькою, солоденькою.
Кумасю, хватить вам, годі вам, годі. Продовжую. Так от, любе журі, продовжую я для вас, кажу, коли ми поверталися з Франції, ну вже вдвічі не їздить, заїхали в Африку. Боже, скільки там всього екзотичного! Ми їх збирали, ці смакоту, ці фрукти в різних позах.
Не пили.
І не замітили, коли настала ніч. Коли появилися на небі перші зорі, подув тихесенький вітерець, наші серця затріпотіли так, що попадали кокоси з пальм. Кум не розтірявся і почав збивати кокосове молоко. А я так і розгубилася і почала чистити банани. Так і народилася ця страва під назвою «Незабутня ніч». Куштуйте, куштуйте.
А у мене канапе. Ми йдемо в Євросоюз, так що в нас вже все по-європейськи, і скоро, і бистро. <laughs> І все тут, і огірочки, і сирочок, і все йде прямо в рот. <laughs> Так що будемо вгощати.
Ну що ж, тут пригощають канапе. Я не знаю, чи горілка наша, чи європейська. Горілка європейська. І горілка теж європейська. Я не знаю, може попросити журі одразу оцінки поставити. Дуже смачно. Не п'ють тобі. Так, хлопці, ви, мабуть, горілки хочете, а вам не можна, вам ще нема 18. Що не? Ставайте в чергу. Так. І Ніна.
Я його не знав. Так, малий, я бачив малий, малий. Та вроді довів, так отак вроді. Я думаю, що нехай хай буде й стидно, не знаю. Молодець. Якось так у нас правда.
Говорили усі люди, що представить треба блюдо.
Ми продукти закупили, смачну кашку ми зварили.
Там пшоно, яєчко, масло, щоб пливла по шлунку каша.
Бо ця кашка непроста, вона зветься польова.
І усе оце для кума, він про кумась весь час дума.
А до каші є сальце, повишав вітамін С.
Цей продукт є незамінний, у всім світі він безцінний.
А до кашки огірочки засолили ми в дві бочки.
Принесли ще часничок, покладем на рушничок.
Дамо смакувати вам цю кашу, оцініть ви страву нашу.
А до неї є 100 грам, наллємо залюбки вам.
Каша – страва вітамінна, в харчуванні незамінна.
Кашу часто готували, кума нею пригощали.
Ось моя кумася Юля в кашу чистила цибулю.
Ну, а Ніночка кума в кашу м'яса додала.
Щоб всім каша смакувала, аж за вухами лящала.
А іще треба засмажку, щоб жирненька була кашка.
Держим, кума, марку нашу, тож сальцем засмажим кашку.
Щоб надать аромат новий, вкинем в кашу лист лавровий.
Екзотичний, щоб був смак, вкинем перчик в кашку, так?
А ще в кашу без клопоту вкинем зелень і окропу.
Тож, шановні земляки, їжте кашку залюбки.
Підвищуйте апетит й український колорит. Бо коли вкраїнці ситі, вороги всі наші биті.
Дякуємо вам за виступ. Я навіть не буду підніматись, мені шкода таку картину псувати. Фотографуйте їх. Ну що ж, а наше журі, увага, наше журі готове озвучити результат. 5, 5, 5, 5 балів. 25 балів. Я мало не оглухла. Так, результати команди під номером 2. 2 у нас команди Наталі і Роман. Будь ласка, ваші результати. 4, 5, 5, 4, 4 бали. Не розстроюйтесь, це не кінець світу. Ідемо далі. Далі у нас команда під номером 3. Юлія і Антон. Ваші результати. Не зрозуміло. І 4, і 5. А, 5,5 чи 4,5? Ви вже визначіться.
45.
Ну вони самі ж тоді будуть підраховувати, ви це врахуйте. Так, дякуємо вам. І команда під номером 4, це в нас пані Горпина і Ігор, будь ласка. П'ятірки, п'ятірки, бачимо п'ятірки. Команда під номером 5, це у нас пані Лідія і Юрій. Ваші оцінки 4, 5, 4, 4, 4, дякую. І команда номер 6 Юлія і Ніна. Самі п'ятірки. Дякую. Ну що, наші члени журі сказали, що вони готові виставити оцінки. І за другий конкурс, якщо ви ще пам'ятаєте, то це був конкурс кулінарний. Пам'ятаєте ще? Слава Богу, пані журі пам'ятає, що це був кулінарний конкурс, а то вже я думала, що я збилася. Отже, команда під номером 1 Олександр і Олена. Будь ласка. Всі п'ятірки, всі п'ятірки. Команда номер 2 Наталія і Роман. 5, 5, 5, 4, 5. Дякую. Команда під номером 3. Це Юлія і Антон.
Всі п'ятірки, всі п'ятірки. Команда номер 4 Гарпина і Ігор. 5, 5, 5, 5, всі п'ятірки, дякую. Команда номер 5 Лідія і Юрій. 5, 5, 5, 4, 5 балів, дякую. І команда під номером 6 Юлія і Ніна. Всі п'ятірки. Так, дуже дякую. Так, шановні команди, ось тримайте. І серветочку тримайте. Не поспішайте, папку можна покласти поки що. Покладіть. Відкривайте. Ще не їжте, їсти потім будемо, підождіть. Почекайте трошки. А то всіх нагодували, самі голодні. Так, дівчатки. І ще одна пара у нас. По одній ложечці, по одній. По одній. Так, давайте оце, що ви обриваєте, ось сюди покладемо. Отам обірвіть до кінця. Обережно, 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 обережно. Серветочки візьміть. Так. Один тримає другому серветочку за шию, щоб не замазався. А хто, давайте оберіть між собою, хто кого годуватиме. Хто кого годуватиме? Серветочку. Серветочку. Тільки не поспішайте, ще команди не було. Вже такі голодні, що страшне діло. Їх журі заразило просто. Просто заразило. Так. У всіх ложки є, да? Я зійду, щоб не заважати. Отже, давайте на швидкість погодуємо ложечкою. Приготувалися? Поїхали! Ложечкою, ложечкою, ложечкою!
Батюшка, треба сфотографувати. Я цього не побачити не можу.
У нас є переможець, є другий, третій. Ой, Боже, витріться. І четверта команда, і третя, друга. Закінчили практично всі. Ну, саме інтелігентна команда, звичайно, вона сама акуратна. Бачите, як чоловік жінку годує. Отак треба працювати. Отак. Красиво. Наталія Василівна, забери у них, будь ласка. Так, і остання команда справилася з цим. Ну що ж, подякуємо їм оплесками. Бачите, які вони в нас.
Ми вам дякуємо, ви можете йти і готуватися до наступного конкурсу. Якщо готова перша пара, скажіть мені, ви готові, так?
Готові, готові. Усігда готові.
Добре. Отже, любі друзі, у нас лишилося зовсім небагато. Ще одне домашнє завдання, за яке наше журі матиме виставити оцінки. Бали. Це буде конкурс, він називається у нас «Творчий дует». Це не означає, що наші конкурсанти мають тільки співати, танцювати, розказувати вірші. Вони в нас талановиті на всі руки. Вони можуть показати свої вишивки. Ну, я там не знаю, що це таємниця, я просто не знаю, що вони будуть показувати. Давайте я просто надам слово нашій першій парі, нашим конкурсантам під номером 1. Ну, будь ласка, це у нас пан Олександр і пані Олена. Будь ласка, зустрічайте цю команду. Ваші оплески!
Кума знову її принесла.
Кумо!
Що таке?
А що це ви, кумо? Та брехали там про яйця.
Знову вона про все знає. Нічого я не брехала.
А я кажу, брехали.
А я кажу, не брехала.
Брехала.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Кумо! Та в мене кури несуть такі яйця, що вам і не снилося.
Ой, та які ж такі яйця то несуть ваші курі.
Які? <laughs> О! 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 О!
О!
О!
О!
Як колеса!
Брешете, кумо.
Ні, не брешу.
А я кажу, брешете.
А я кажу, не брешу!
Брешете!
Не брешу! Брешу!
Кумоньки, кумоньки, та ви знову лаєте, що ж це таке, поки це буде? Кумоньки, та помиріться ви нарешті, та давайте, та краще б ви, може, вареників наварили.
Куме, для тебе, та що завгодно.
Наваримо.
А мій милий кум вареничків хоче. А мій милий кум варенички просить. Навари, кумонько, навари, голубонько, навари, о-хо-хо, моя ти голубонько, навари, кумонько, навари, любонько, навари, о-хо-хо, моя ти голубонько. Кого ж будеш ти любити, милий мій миленький? Кого ж будеш ти любити, голубе сизенький? Лиш тебе, кумонько, лиш тебе, любонько, лиш тебе, о-хо-хо, моя ти голубонько, лиш тебе, любонько, лиш тебе, любонько, лиш тебе, о-хо-хо, моя ти голубонько. Та підем же ж додому, милий мій миленький. Вареничків наварю. Що наварила? Не балуй, любонько, не балуй, о-хо-хо, моя ти голубонько, не балуй, кумонько, не балуй, любонько, не балуй, о-хо-хо, моя ти голубонько, а мій милий кум варенички просить, а мій милий кум варенички просить.
Цьому кумові, я бачу, однієї куми мало. Це був творчий номер, творчий дует. Ну тут з групою підтримки разом. Ще не закінчили? Зрозуміло, я мовчу.
Спадають тихесенько сутінки з неба, пташиний стиха переспів. Щастя тобі і здоров'я, Лохвицький краю мій. Хочу висловити щиру подяку режисерам, постановникам та виконавцям Ковальовій Валентині Василівні, Батечку Олександру Миколайовичу, Коленовій Олені Іванівні, авторові віршованих рядків Янко Раїсі Йосиповні, дизайнерській групі Дзюбі Тетяні Павлівні, Барвінко Тетяні Борисівні, Пархоменко Людмилі Миколаївні, творчій групі.